Легковий автомобіль зіткнувся з поїздом. У Ямницькій тергромаді трапилась смертельна дорожньо-транспортна пригода. Легковик не розминувся із пасажирським потягом на переїзді залізничного сполучення Єзупіль-Ямниця. Від отриманих травм водій автівки помер у лікарні.
Як попередньо встановили правоохоронці, 68-річний керманич автомобіля «Рено Кенгу», місцевий мешканець, здійснюючи рух проїзною частиною, проігнорував заборонений сигнал світлофора та виїхав на залізничний переїзд. Опісля допустив зіткнення із рухомим складом пасажирського потяга сполученням Чернівці-Полтава. Останнім керував машиніст 1971 року народження, мешканець Львівщини. Внаслідок ДТП водія легковика було доставлено до лікарні, однак від отриманих травм він помер.
Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини, що спричинили трагедію у рамках розпочатого досудового розслідування. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.